Останнє – це така достатньо гучна історія, через яку чомусь мене а, намагаються вкусити, але якщо там трохи поаналізувати, подумати, то, напевно, все ж таки можна було б сказати ок, це було правильне рішення. А що стосується формування громадської ради? двадцять шостого
А, это когда вы набирали туда людей без всякой предварительной даже проверки.
о, перша помилка номер один – ви набирали людей.
Нет, ну, понятно, что...
Згідно, згідно а, того, яким чином а, формувалася насправді ця інформаційна хвиля, то а, ну, а, є певні медіа, та, вони працюють в своєму форматі їх розуміння редакційної політики і того, що є за межою професії журналіста. Та? А, так от, е, чомусь забули почитати, що двадцять шостого листопада, ще за чотири дні до виходу сюжету «Плюсів», був реліз де і на ес бе у, і в Міністерстві інформаційної політики, де було написано, що спільна робота Міністерства інформаційної політики і Служби безпеки України виявила певних людей, які дійсно входили в громадську раду.
То есть вы...
Існує громадська рада при будь-якому органі влади. Саме в тому фішка слова «громадська рада», що це є громадський контроль над органом влади. Втручання формування цього органу а, а, громадської ради а, заборонено законом. Тому що тоді це не буде контроль громадськості над міністерством. Тому в момент створення цієї громадської ради я прийшов на перше засідання установчі збори і сказав: друзі, привіт, мене звуть Юра Стець, я міністр інформаційної політики. Я зараз вас залишу, щоб мене не звинуватили в тому, що я якимось чином впливав на формування цієї громадської ради. І пішов. Саме через те, що розумів, що такі ризики є, що рано чи пізно знайдеться якийсь певний політтехнолог, який захоче на це бити.
Канал плюс один.
Певний політтехнолог, який захоче, використовуючи певні медіа, в тому числі, бити по цьому. І коли я пішов, а, я був спокійний з того, що якщо раптом а, будуть подібні звинувачення, я скажу, окей, я не порушував закон. І це ключове, що я можу сказати. Я не втручався в формування громадської ради, тому що це було порушенням закону. Після цього дійсно було спільне розслідування Міністерства інформаційної політики і ес бе у, де ми виявили людей, які в тому числі входили до громадської ради, яке сама громадськість визначала склад цієї громадської ради елементарним голосуванням на установчих зборах, куди прийшли представники громадської ради, і де не було представника Міністерства інформаційної політики з прізвищем Стець. Так от, коли, так от, коли ми говоримо про те, що в ес бе у, ес бе у саме знайшло в своїй структурі певних людей і виявило, що вони там співпрацювали або працювали на колишній там владу, коли в ем ве ес знаходять людей, які беруть хабарі, коли в прокуратурі ми говоримо, це боротьба з корупцією, це боротьба з тими людьми, які працюють проти держави Україна.
Про сотрудничество с СБУ мы говорили.
В цьому випадку, ай-яй, це ж погано. Чекайте, ну ми ж публічно вийшли і сказали, так, друзі, ми провели розслідування, є такі люди, хай буде слідство. Якщо слідство доведе, що вони працювали не в інтересах країни, вони мають понести покарання. Якщо це не так, окей. Але на цей момент я звернувся до громадської ради і сказав, що на момент слідства виключіть, будь ласка, цих людей з громадської ради. Я звернувся до них з проханням, а не вказівкою. Знову ж таки, щоб не порушувати закон. Це співпраця з ес бе у. Таких речей є дуже багато, в тому числі по, в, по, по, по сегменту соцмедіа інтернету. Дуже багато речей відслідковується наша моніторингова група спільно з відповідним управлінням ес бе у.